Заливка плити перекриття на стрічковий фундамент. Що критично важливо. Плита будинку – це не просто залив бетону всередині фундаменту. Це конструктивний елемент, який працює разом з фундаментом. Перш за все, це підготовка основи. Знімаємо родючий шар. Робимо подушку з піску та щебню не менше 30 см. Обов'язково трамбуємо шарами та послідовна гідроізоляція плівкою або бітумною мембраною. Інакше бетон тягнутиме вологу знизу. Потім утеплення. Якщо планується тепла підлога, це екструдований пінополістирол або в народі стіродур. Далі армування. Це сітка 12 мм з обов'язковою перев'язкою. Тільки після цього монолітна заливка бетону класу М300. Залита правильно плита – це база під підлогу, стіни, комфорт і довговічність. Не економ на цьому етапі. Він є ключовий.